А тим часом головне сьогодні коїлося у Верховній Раді. І остання найважливіша новина. Рада ухвалила постанову про самоусунення президента Віктора Януковича від виконання конституційних обов'язків і призначила дострокові вибори президента на двадцять п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року. Крім цього, парламент отримав нового спікера, міліційне міністерство нового очільника, а Юлії Тимошенко дозволили вийти за ґрат. Про все по черзі. Останні новини з парламенту від Ірини Заєць. Ірино, привіт. Отже, яких рішень ухвалив парламент?
Добрий вечір, Володю. Сьогодні від самого ранку парламент приймав одне доленосне рішення для країни за іншим, буквально блискавично. Спочатку парламенту руки розв'язав, розв'язала відставка голови Верховної Ради Володимира Рибака та призначення нового голови Верховної Ради – це Олександр Турчинов. І потім буквально вже протягом години парламентарі змінили країну. Відтепер у нас нова парламентсько-президентська республіка, новий виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Арсен Аваков. Недовіри, недовіру висловили генеральному прокурору. Та і головна новина – це звільнення Юлії Тимошенко. Сьогодні в Раді працювала ще моя колега Юлія Янчар. Вона готувала цілий матеріал про перебіг голосування. Про цей матеріал ми покажемо вам пізніше. Щодо деталей голосування нинішнього вечора. Це розпочалося із постанови про усунення президента України з його посади через те, що він якби само відсторонився від виконання своїх обов'язків. Те відеозвернення, яке нині з'явилося в інтернеті, та його заява про спробу державного перевороту, опозиціонери і голова Верховної Ради назвали фейком, його записали нібито раніше. А нині ця постанова ще містить ще декілька нюансів. Це перевибори двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. І оскільки нині в країні президента немає, призначили нового голову Генштабу. Ним, ним став старий, це начальник, який був буквально до того, Янукович його звільнив. Це Олег Мохницький. А головою Ес Бе У призначили Валентина Наливайченка, ударівця, дуже досвідченого, він вже був головою Ес Бе У. І я, я перепрошую, начальником, уповноваженим за, по контролю за Генпрокуратурою призначили Олега Мохницького, а начальником Генштабу Володимира Заману. Наразі такі новини, детальніше про це ми розповімо пізніше. Володю.
Дякую тобі, Іро. Чекаємо від тебе добрих новин.